На каналі Magic Є, з вами Ганна. І будемо сьогодні робити кельтський хрест, класичний розклад на ситуацію саме воєнну, військову в Україні. От подивимось, як покажуть, в чому плюс такого розкладу, саме цієї класичної схеми, що вона дуже часто показує те, про що не питалося, про що людина і не могла спитати, бо вона навіть не подумала б. Але це важливо. Да? Тобто дає такий об'єктивний погляд на ситуацію. Я обрала одну певну схему Кельтського хреста, яка зрозуміла і зручна мені. Насправді їх дуже багато. Є окремі схеми і на особисте життя, і на фінанси, і загальна така на передбачення, щоб зорієнтувати людину. Ну, їх багато, тут кожен має обирати та, яка йому підходить найбільше. І головний бонус цього відео, я це сказала вже в огляді на ці колоди, я зняла от зараз огляд на свої всі гральні карти з магазину «Аврора», але можливо, що цей огляд я викладу пізніше, поки що не знаю, а можливо і паралельно викладу. От, я і там це сказала, під тим відео можна це зробити, і під всіма відео на цих колодах ви можете задати одне запитання безкоштовно. Воно має бути спрямоване на відповідь так або ні, і чому. І я витягну вам карту або дві, напишу, яка вийшла карта і як воно мені читається. Для мене бонусом це сприятиме просуванню відео, тому що багато коментарів, це дуже добре. Ну і для вас просто можливість безкоштовно задати запитання. Звісно, бажано при тому поставити вподобайку відео, да, для енергообміну. От, додати в плейліст, якщо ви таким займаєтесь, порадити комусь, скинути другу подрузі і так далі, і так далі. Чому ні? І дивіться, ви можете під кожним відео, от ви, якщо одна людина, не те, що ви можете раз тільки задати мені запитання. От я планую зараз 3 зняти окремих відео на гральних картах, на цій колоді ЗСУ зараз і на оцих теж окремо зніму. І під всіма відео ви можете задати одне запитання. От таку штуку я вигадала. <laughs> Цікаво, як спрацює на просування, на піар. Ну, думаю, і вам буде не зайвим. Так що подумайте, яке запитання ви хочете задати. Ну, звісно, що стосується цієї колоди, вона не підходить для перегляду, там, наприклад, особистого життя, любовних відносин, фінансів, ну, цих класичних життєвих сфер. Да? Тут, будь ласка, запитання все ж про війну і все, що з нею пов'язано. Да? Ну, бо це карта про війну, про армію. От, давайте. І ще чому люблю кельтський хрест робити саме на гральних, бо вони маленькі, і все вміщається в кадр, на коврику. <gasps> Так. Просто от що нам скажуть про нашу війну на даному етапі в Україні, от саме для нас, з нашого боку. Да? Так.
Серце, що тут головне всередині, неусвідомлене ноги, да, глибинне щось. Що тут на поверхні голова? Нещодавнє минуле, від якого ми відійшли, що ми тут залишили позаду. Найближче майбутнє, події найближчого майбутнього. Так. Внутрішні впливи на війну всередині, що впливає. Як, можливо, буду ще доповнювати додатковими картами. Зовнішні впливи на ситуацію. Що тут може покращити ситуацію, да, що нам варто врахувати, і що тут може її погіршити. Ну і, відповідно, дно. А дно, мені здається, одразу нам говорить, що позитивні тенденції у війні, ті, які є, зумовлені людським ресурсом. Дякуючи конкретним людям в керівництві в Генштабі і конкретним людям, яким не було все одно, коли війна почалася, завдяки цьому є, в принципі, позитивні тенденції, і їх могло не бути взагалі. Якби народ от поголовно відреагував пасивно, ми б вже країни б не було просто. Так, серце. Я вже починаю розуміти, про що мова. Прикольно. Так. Так. Цікаво. Так. Ага. Так, дивіться, ну цікава картина. В центрі вийшло те, головне тут, таке вирішальне зараз, можна сказати, в цій ситуації, що іде якась важлива нам допомога. І вона прям стала суттєвішою, її стало більше, вона стала кращою. Якщо говорити про кошти, то це більші кошти. Якщо говорити про зброю, то це зброя зовсім іншого рівня. Ви знаєте, я отак на це дивлюся і можу сказати, що ми можемо навіть не знати про все, що сюди йде. Можливо, частина цієї інформації, ну, якби не висвітлюється, да, її не афішують, не пишуть, не говорять в новинах і так далі. Ну, це дуже добре. От тут прям вирішує зараз, от на перших етапах ситуацію, вектор ситуації задали люди, яким було не все одно, то зараз вже на інший етап нас виводить оця допомога. От тут це прям чітко. От.
Що тут в ногах? Що тут не усвідомлене? Що всі тут в цій ситуації мають якусь певну зброю. Приймати участь тут може кожний. Просто багато хто не розуміє, не знайшов себе в чомусь, що тут могло б допомогти. Типу тут говорять, як в кожного є своя зброя в міру ситуації, в міру обставин, але не всі її використовують. Багато хто розгубився і все ще себе не знайшов і взагалі зайняв таку інфантильну позицію. Так, такий момент є. А далі, що тут на поверхні? А на поверхні те, що тут ситуація загальна має в кожному з нас пробудити бійця. Скоріш за все, воно, мабуть, є у нас в генах, якось от історично склалося. Да? От якось карта для мене – це про самозахист. Да? І є от люди, в яких включається самозахист в будь-якій незрозумілій ситуації. На вулиці напали, і людина одразу реагує. Да? А в когось не включається. І важливо реально зараз, наскільки швидко люди почнуть включатись, от відкривати в собі воїна, бійця, борця, от і ті, хто ще не відкрили, не відчули. Можна боротися і зі складними обставинами, можна боротися інформаційно. Так, підняли зараз тему на Тік-Току, я, в принципі, погоджуюсь, що некоректно називати інші сфери фронтами, там, зачморили там канал «Мовний фронт». Ну, хто бачив, той бачив, що от є такий фронт, економічний фронт і так далі. Ні, фронт один – це там, де б'ються наші збройні сили, а все інше – тил. Ну, я погоджуюсь з цим. Але і в тилу можна бути борцем. Хоча б проти влади, яка загоняється. Да? От зараз люди стали почати, хоча б отак боріться, да, якщо ви в тилу. Люди стали виходити на протести проти фінансування бруківки, за фінансування дронів. Ну, багато за що, і це дуже добре, але цього поки що замало. Те, скільки є цих протестів, скільки людей виходить, має бути більше. І владу треба, якою б вона розпрекрасною не була, треба тримати в тонусі, а вони, ну, все ж таки загоняються, погодьтеся. Отут якась така тема. Так. Далі, нещодавне нещодавнє минуло, вибачте, оце ліворуч карта, мені говорить про те, що ми залишили позаду якісь обмеження, знову ж таки, по самозахисту, по зброї, ніби знялися якісь обмеження, якась зброя була табу, була під забороною для використання в Україні, отак глобально. І ці заборони якимсь чином знялися, щось відбулося там, важко сказати, що, на горі, да? І ці обмеження знялися, І в найближчому минулому, в найближчому майбутньому, ну, по-перше, будуть успіхи, скоріш за все, карта позитивна, такі суттєві успіхи по червовій дев'ятці. Будемо ми задоволені результатом здебільшого. І знову ж таки, от якісь як подарунки йдуть, да? Будемо мати більше всього і будемо тому радіти. Ну так, в загальній масі. Далі, от цікава позиція вийшла внутрішнього впливу на ситуацію і зовнішнього. Внутрішній якраз не дуже, бо це якраз одна з найнеприємніших карт в колоді в цій. Тут кажуть, що ми себе самі скоріш доб'ємо корупцією, пасивністю, безвідповідальною громадянською позицією, аніж нас доб'ють зовні. От зовнішній вплив якраз більш легше вийшов, важчий і неприємніший внутрішній вплив. От ця внутрішня чорнота, якої все ще достатньо. От ніби ми самі ситуацію постійно пробиваємо і псуємо зсередини. Різними-різними речами, тут багато всього. Бачите як? Тобто внутрішній гірший, зсередини ми всі гірше впливаємо на ситуацію, аніж впливають якісь зовнішні сили. Да? От. Зовнішні впливають тільки в матеріальному плані. Дуже, до речі, тут впливають на ситуацію ці навчання за кордоном. Я чомусь не надавала цьому такого великого значення, але це є. Це важливо, чомусь говорять карти. І от саме матеріальний фактор, що нам дадуть, наскільки ми будемо боєздатними. Я розумію, що ви можете сказати, ну, ти говориш очевидні речі, які зрозумілі і так. Але я ж читаю розклад, я показую, як в Кельтському хресті працює ця колода. Що тут може допомогти? Тут теж все просто. Скоріш за все, Америку я вам не відкрию. <gasps> Тут можете мені написати, дозволяю, можете мені написати коментар. Дякую, Кеп. Спасибо, Кеп. <laughs> Відкрила очі всім. Важке озброєння. Чим важче озброєння, тим ми сильніше. Не стільки тут навіть вирішують снаряди, а я, до речі, десь чула в якомусь відео, в якійсь аналітиці, що Україна вже потихеньку багато сама починає виробляти. От саме важке озброєння, важка техніка, танки, БТРи, оці всі машини, от таке от, ну тут прям, тут це ж БТР чи танк? Напишіть, мабуть, БТР. Оце прям те, що треба, це дуже покращить, прискорить для нас просування, да, звільнення територій. І що тут може нашкодити? Зайві емоції людські, такі, знаєте, обідки, така емоційна вразливість. Тут треба зібратися і наростити товсту шкіру, От не бути вразливими, да? Позбавлятися цієї емоційної вразливості, бо на емоціях дуже гарно, до речі, грає дезінформація і ПСО, оці всі. На емоціях також і наша влада гарно маніпулює. Да? Тобто вимкнути максимально, наскільки це можливо, фактор емоційної вразливості. У всьому, що стосується війни, політичних питань, бути такою залізною людиною і дивитись раціонально. От якщо ви відчуваєте, що ви вже емоціонуєте, да, через якусь новину і так далі, задумайтеся, чому і кому це вигідно, щоб ви зараз емоціонували. Угу. От така якась штука. От, і на тому в мене, в принципі, все. Дуже чекаю на ваші коментарі, на ваші запитання. Ідеально, якщо ви напишете просто коментар стосовно цього розкладу і окремим коментарем напишете запитання. І ще одне прохання до вас буде, будь ласка, не пишіть мені коментарі до моїх відео в Телеграмі. Я завжди роблю таке рев'ю, як репост, да, посилання на відео в Телеграмі, просто щоб ви побачили, що в мене нове відео вийшло. Але, будь ласка, не коментуйте мені в Телеграмі, бо мені ні холодно, ні жарко від цих коментарів в Телеграмі, а тут вони вже є, дійсно, подякую, є вагомим, тому що відео, під якими багато коментарів, набагато швидше просуваються, вони потім в інших вилазять в рекомендаціях там і так далі, показуються, да? Бо в Ютуба є свої певні алгоритми і треба їх враховувати. А вам, я думаю, взагалі ніякої різниці немає написати тут чи там. Навіть тут ви подивились відео або в процесі переглядання одразу написали, а там вам треба повертатись в Телеграм і там писати. Ну, навіщо так ускладнювати, тим паче, що і користі з того ніякої немає. А я на тому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Пока-пока і най прибуде з вами сила.